Путін знову висунув ультиматум, а Дональд Трамп не наважиться завдати удару по Ірану. Коли Сполучені Штати Америки знову продемонструють силу, і як Путін втрачає впливи по всьому світу? поговоримо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова, і сьогодні з нами Юрій Рашкін, ведучий ютуб каналів Рашкін Репорт. Юрію, вітаю вас. Радий вас бачити. Дякую за запрошення. Ви знаєте, я вчора побачила одне зображення, і мені здається, що воно описує весь процес навколо Дональда Трампа та його увагу до важливих угод і рішень одним кадром. Подивімося, Трамп говорить про два тижні, і це повідомлення звучить постійно. Трамп але справа не тільки у цих двох тижнях, це його позиція. Хіба Трамп сам не втомився бути таким слабким, як ви гадаєте? Я вважаю, що саме так Дональд Трамп прожив усе своє життя, і коли нам важко зрозуміти, як хтось може чинити настільки дивно і при цьому сподіватися на позитивний результат, нам варто просто поглянути на кількість банкрутств, які він особисто або його компанії були змушені оголосити. Це людина без стратегічного бачення, не здатна його сформувати, але він здатен усвідомити, що не володіє всіма відповідями і сподівається, що за певний відрізок часу, скажімо, протягом двох тижнів ситуація якось проясниться сама собою без його втручання, і тоді він зможе або приписати собі успіх, або заявити, що був зовсім не при справах, залежно від того, чим усе закінчиться. Це дуже примітивний дитячий спосіб мислення, але він зрозумілий і наслідки, які випливають з такого підходу, якщо йдеться про бізнес, просто неприємні, бо люди втрачають роботу але якщо ми говоримо про рівень держави сполучені штати Америки та світ загалом, наслідки можуть бути катастрофічними в буквальному сенсі. Адже якщо країна розглядає власні міжнародні зобов'язання та внутрішні виклики з перспективи двох тижнів, це створює надзвичайно нестабільну ситуацію. Азвелс чалежи domestically as well, because is a really convenient Way of measuring whatever happens. так. Ці два тижні, тому що він слабкий. Це те, що він робив усе своє життя. Тому для нього не новина сказати ще два тижні. Так, ще два тижні. Але чи виглядає це як слабкість? Це навіть лінгвістичний виклик. Англійські слова слабкий і тиждень схожі за звучанням, але зміст зовсім різний. Дональд Трамп ніколи не визнає, що він слабкий. Він завжди буде переконувати, що сильний або принаймні поруч із сильними. Його тягне до так званих сильних чоловіків до до Путіна Кімчанина Сі Дзіньпінак Билденедекавкард адоволдійстронгмен. Він вибудовує умовну колоду з авторитарних фігур. Здається, під час війни в Іраку вже була подібна колода з портретами генералів Садама Хусейна, яких потрібно було спіймати. І от ми знову формуємо щось подібне. Сподіваюся, ця колода буде не такою великою, але вона формується, і Дональд Трамп вважає, що йому там місце серед сильних на жаль, він не є одним із них. Він послідовно демонструє свою слабкість, і разом з цим слабкість сполучених штатів. Бо якщо у вас є корабель, могутній потужний корабель, а капітан твердо вирішив посадити його на мілину, це небезпечно. Якщо цей капітан починає призначати на ключові пости людей з іншого корабля, який має на меті потопити наш, шанси вижити стають мінімальними. Ця тривала подорож на три години може перетворитися на шлях без фінішу. Те саме можна сказати і про війну між Іраном та Ізраїлем, і про війну Росії проти України. Ті, хто розпочинає війни, часто переконані, що за три дні святкуватимуть перемогу у Києві, але в нас є Путін, який ніколи не визнає, що помиляється, і є Трамп, який боїться зайняти бодай якусь позицію. Ми живемо у небезпечному світі, і саме тому демократія набуває ще глибшого значення, бо демократії шукають вихід, шукають шлях до деескалації. А ми зараз бачимо яструба Путіна і псевдояструба Трампа. Але ж Пакистан висунув Дональда Трампа на здобуття Нобелівської премії миру за посередництво в конфлікті з Індією. Ви говорите про катастрофу, а Пакистан вважає, що Трамп заслуговує цієї премії. Сам Трамп сказав, що заслуговує на чотири Нобелівські премії. Чотири за що саме? Я не знаю, можливо, вони дадуть йому премію з фізики чи з якогось іншого розділу науки. Йому байдуже. Йому абсолютно не важливо, у якій дисципліні його нагороджують, чи за який конфлікт нібито відзначають. Тому для нього однаково, хто його висуне Пакистан, Індія, Зеленський чи Путін. Йому це не має значення. Суть у тому, що він хоче виглядати сильним, хоча фактично демонструє всім свою слабкість і вразливість до маніпуляцій. Думаю, те, що роблять Індія і Пакистан, цілком очевидно easy to manipulate. And and um, um, I think what India Pakistan are doing there is, is obvious. But... але варто визнати, що Сполучені Штати Америки здається через державного секретаря відіграли позитивну роль у деескалації конфлікту. Як я пам'ятаю, це був державний секретар Марко Рубіо, який запропонував взяти участь у посередницькій місії для зниження напруги, чого як видається, Індія і Пакистан саме і прагнули. Вони це повторюють кожні кілька років. створюють кризу, чекають, поки штати чиїм аналогів у світі немає. Втрутяться і скажуть: ми будемо медіаторами. Тоді обидві сторони заспокоюються, і ситуація поступово згасає. у цій будівлі. Здається, досі залишається людина, яка ще пам'ятає, як усе це працює. І це очевидно Рубіо. Звичайно, він виконав свою роль, яка від нього очікувалась. Чудово, як завжди, усі заслуги наверх, а вся провина кудись униз. Наприклад, ви можете згадати розкішний парад, який президент влаштував для себе самого. але коли парад виявився невдалим, президент заявив що це провина міністра оборони Хейгела, і це був не єдиний випадок, коли президента відбілювали за рахунок підлеглих. Цікаво подивитися, як зараз ухвалюються рішення у Сполучених Штатах. Ми бачимо, що державного секретаря Гексета та директорку Габерт нібито усунули від участі в процесі ухвалення рішень щодо Ірану. бо, здається, гексет провалив той самий парад. Агаберт постійно повторює риторику Кремля, бо, схоже, нічого іншого вона не знає. Мовляв, Іран не становить загрози, і до здобуття ядерної зброї йому ще багато років. Вона не вписується у потрібну схему, тому її також усунули. Навіть активи Кремля мусять відповідати риториці Трампа. Це неймовірно. Трампу вже двічі було байдуже, що вона каже про Іран. Він має власну думку, адже він сам назвав себе стабільним генієм high opinion of himself. Уявіть собі когось у вашому житті, шановні глядачі та слухачі. Людину, яка не зважає на чужу думку, поводиться як відвертий грубіян, з якою ніхто не хоче мати справу, і всі сподіваються, що вона просто піде з вечірки. Або ми підемо з її вечірки, і все буде добре.

Ось що буває, коли ми маємо справу з людьми, які поводяться безвідповідально і боягузливо, коли він демонструє свою слабкість, це водночас демонстрація нашої слабкості, бо він намагається втягнути нас у третю світову війну. І якщо ми, як люди, як виборці, як лідери виявимося надто слабкими, щоб сказати Дональду Трампу досить, тоді він продовжить чинити так, як йому заманеться. А ще краще, так як скаже Путін, бо Путін, очевидно, є його путівною зорею вже десятиліттями. Цікаво, що прямо зараз в інформаційному просторі Росії вибухнув скандал. Мова йде про Сергія Гора, людину, яка відповідає за кадрові призначення в Білому домі, він народився на Мальті чи десь ще каже, що не в Росії. I'll Осаме технічно він народився в СРСР, тому може казати, що це не Росія. Риторично це виглядає вигідно. але скандал розгоряється саме тому, що українці і росіяни не можуть повірити, що президент Америки може бути російським агентом. Та Чим більше з'являється історії про людей навколо нього, про тих, хто наймає інших на посади, тим частіше проста. Стежується прямий російський слід, і ця логіка вкладається в загальну картину. Тож, чи слабкий він, чи некомпетентний, чи корумпований, чи агент Росії у будь-якому випадку це виглядає катастрофічно для Сполучених Штатів Америки. Я вважаю, що ми, як виборці, які голосували проти Дональда Трампа, все ж трохи менше відповідальні за це. Ми зробили все, що могли. Але справжня відповідальність за дії Трампа лежить на тих, хто за нього проголосував, і на тих, хто взагалі не прийшов на вибори. Юрію цього тижня ми почули незвичну для Дональда Трампа заяву. Він не потребує Володимира Путіна як посередника у війні між Іраном та Ізраїлем. Можливо, Трамп справді більше не розглядає Путіна в цій ролі, чи це лише слова? Ірино важливо визнати повторювану модель поведінки, яка спостерігається впродовж років. І те, як Трамп реагує на однакові виклики, але з боку різних країн. коли Іран водить його за ніс, це одне. Коли Росія робить те саме на переговорах, це вже зовсім інше, і це вражає. Адже в обох випадках країни, які намагаються вести Трампа за собою, досягають успіху. і тоді вони думають. Добре, це працює. Давайте продовжувати з одного боку. Маємо Україну, яка бореться за власне виживання, суверенітет та територіальну цілісність як жертва агресії, і відповідно маємо одну реакцію. А з іншого Ізраїль, який очевидно військово значно сильніший за Іран. І він, як то кажуть, знищив по списку і демілітаризував Іран майже так, як Путін мріяв би демілітаризувати Україну. Але Ізраїлю вдалося досягти переваги у повітрі та повного домінування над Тегераном за здається два дні. Чого Путін не зміг зробити взагалі? Тосей дет Ізраїл із та із Дімілітарайзінг Іран омости новий якщо ж джерелом агресії є сильна держава, як от Росія, і вона веде Трампа. Це ще можна якось пояснити. Але якщо це слабка держава, як, наприклад, Іран, це вже не справляє враження. Наше терпіння закінчується, і ми просто більше не реагуємо з іншого боку. Якщо у вас президент, якого прозвали тако лише для того, щоб заробляти на його прогнозованій поведінці, тоді стає зрозуміло, що за достатнього тиску він відступить і від цієї загрози. Саме тому було цікаво спостерігати за протистоянням Такера Карлсона та Теда Круза в інтерв'ю, яке буквально підірвало англомовний медіапростір. Там Дональд Трамп Тед Круз, який заявив, я найбільший фанат Ізраїлю, і Такер Карлсон, що представляє так би мовити, кремлівську мафію. І він питає: Як це ти підтримуєш Ізраїль? А як же національні інтереси? Чому ти хочеш втягнути нас у війни? І раптом люди із центру політичного спектра та зліва починають казати нічого собі, я згоден з такером Карлсоном. Що це взагалі таке? Тоді мені доводиться пояснювати, це тому, що ви потрапили в пастку російської пропаганди. Бо якщо ви вважаєте, що Карлсон говорить слушні речі, можете одразу вмикати російське телебачення, бо це те саме він пояснює американцям, чому сполучені штати це провал. Наприклад, каже щось на кшталт: холодну війну виграли. А що зробили потім для відновлення Росії? Що Що ви взагалі несете? Це все такий собі вінок риторики, яка має на меті показати, що Америка після перемоги над СРСР досягла нічого вартісного. Подивіться злочинність, розпад. А тоді я думаю, наскільки далі ми би просунулися, якби не було республіканської партії і Росії. Демократія би розквітала. Це мені нагадує, що разов коли Росія нагадує нам про все, що не було зроблено з 88-го, 89-го, 90-го чи 91-го року, коли офіційно розпався Радянський Союз, це просто абсурд. 91, that of USSR але саме цим займається Такер Карлсон. і це те, що повторює частина центру та лівого крила американського суспільства. Бо вони вважають, що Сполучені Штати справді припускалися багатьох помилок. І коли хтось починає їх називати, це лягає у свідомість дуже легко. Ми маємо ситуацію, де різні інформаційні простори вибухають з різних причин. вибухають з різних причин. Але зрештою ми бачимо одну й ту саму реальність глибоку нестабільність, і саме це сьогодні уособлює Дональд Трамп. Це хаос причини цього хаосу для кожної аудиторії свої, але суть одна: масштабна плутанина, яка не є доброю ні для Ізраїлю, ні для кого іншого. Спеціальний представник Сполучених Штатів Америки Кіт Келох прибув до Білорусі та провів зустріч із самопроголошеним президентом країни Олександром Лукашенком. Про це повідомило державне інформаційне агентство Белта На порядку. денному переговорів між Лукашенком і Келогом були міжнародні питання, загальна ситуація у світі, регіональні проблеми та білорусько-американські відносини. Ми бачимо відео зустрічі, опубліковане білоруськими шоу. Я пам'ятаю, як Стів Вітков обіймався з російським диктатором і терористом номер один у світі путіним. Бачимо, що це схоже на Стіва Віткофа. Хто його не знає? Він є найпопулярнішою особою на сьогоднішній день, сказав білоруський лідер. під час переговорів Лукашенко зазначив, що Келох наробив багато шуму у світі своїм приїздом. На це Келох засміявся. Було багато жартів. У відповідь Келог подякував за гостинність і зустріч. він заявив: ми живемо у вкрай небезпечний час, коли криза, з якою ми маємо справу, може стрімко загостритися, якщо ми не проявимо мудрість і справедливість. Яка його мета візиту? Ймовірно, організація нової зустрічі Дональда Трампа з черговим диктатором. Адже це здається, чи не єдине, чого прагне Дональд Трамп перебувати поряд із сильними чоловіками. Жодної жінки серед диктаторів не видно. Не знаю, можливо, це просто чоловіча справа. Але Кіт Келог також робить вкрай небезпечну річ. Він постійно легітимізує диктаторів, тому що незалежно від того, говоримо ми про зовнішню політику Сполучених Штатів Америки в ширшому сенсі, ніж просто дії Келога значно ширшому. Факт залишається фактом. Бо Коли ми починаємо говорити про Путіна як про можливого посередника у переговорах між будь-ким, окрім хіба що внутрішніх ієрархійських поєдинків, на кшталт Хабіба з кимось це вже проблема. коли Путіна або Лукашенка знову виводять на передову інформаційного поля і називають їх лідерами, це принижує саме поняття лідер. Вони не лідери, вони тирани. Вони не дозволяють свободи слова. Вони не дозволяють змінювати владу через волевиявлення народу. Як можна серйозно комунікувати з країною, чий лідер з 2020 року офіційно вважається нелегітимним міжнародною спільнотою? Але це щоденна реальність у світі Дональда Трампа Водночас ми ніколи не маємо це нормалізувати. Це неправильно. Кіт Келох не повинен був зустрічатися з Лукашенком. це принизливо для всіх нас, як громадян Сполучених Штатів. Тим паче, що у білоруських в'язницях досі перебувають люди, які вийшли на мирні протести проти фальсифікацій на виборах ще у 2020 році. Лукашенко це можлива проекція майбутнього Трампа. Один із потенційних сценаріїв програв вибори, відмовився піти, оточив себе російською зброєю. А білоруси виявилися занадто обережними, аби чинити опір так рішуче, як українці. українці створили майдан. Люди вийшли і залишилися. which is people come out and they refuse to leave. Просто й недвозначно. А білоруси прославились у своїх протестах тим, що навіть знімали капці, перш ніж ставати на лавку. такі вони уважні, делікатні. Це вражає, це красиво, це гідно поваги, але цього недостатньо, щоб зупинити диктатора, який готовий вдатися до насильства та до зовнішнього втручання заради збереження влади це один із можливих сценаріїв для сполучених штатів Америки. І це постійно нагадують мені білоруси й українці. Без майдану ви проблему не вирішите. Проблему з якою ви зіткнулися у сполучених штатах, не подолати без масштабного спротиву, подібного до майдану. А американці, як мені здається, хотіли би вирішити цю проблему інакше без майдану. І ось у чому вся складність, бо ми не хочемо бути як білоруси. Населення Америки дуже сильно озброєне. Важко повірити, що ми будемо такими ж тихими і миролюбними, як білоруси. але й до рівня вічеї українців. Ми ще не дійшли. Бо коли вони сказали досить, це справді було досить. У нас у сполучених штатах ще немає цього рівня. Досить. Так, ми виходимо на вулиці понад 10 мільйонів людей, понад 2 тисячі протестів по всій країні. Я сам був на одному у Мілуокі. Це вражає, це прекрасно, але цього недостатньо. Це не майдан. Дональд Трамп не змінить своєї політики через це. Але це те, що потрібно суспільству. це те, що необхідне культурі, щоб дорослішати, розвиватися, набувати зрілості, щоб ми стали трохи менш наївними, менш тими американцями, яких усі звикли знати, і більше американцями майбутнього, які вміють брати відповідальність удома, перш ніж брати її за увесь світ. Ми маємо дбати про своє. Американський шлях буде іншим ніж український чи білоруський, але він не буде легшим і, можливо, навіть буде жорсткішим. Маємо дві хвилини, юрію. За словами президента України Володимира Зеленського, російський диктатор Володимир Путін влаштував ефектне шоу для Дональда Трампа. Так, він прокоментував виступ Путіна на Петербурзькому економічному форумі, але насправді жодного світового лідера там не було. Лише доньки самого Путіна. Зеленський зазначає, що усі ці нові 100 тисяч капітулянських ультиматумів для України це театральна постановка виключно для Дональда Трампа. І саме Трамп, як і весь світ, повинен чинити тиск на російського диктатора. Але чи розуміє Дональд Трамп, що Путін просто хоче затягнути війну? І можливо Трампу подобається саме шоу і він не хоче тиснути на Путіна? Путін Путін опинився у складному становищі. Про це повідомило Financial Times. Росія перебуває на межі рецесії, хоча Путін заявив, що це неможливо. Але якщо подивитися реально, то єдина відповідь Росії на економічну кризу це війна. І схоже, саме це очікує країну в майбутньому. Якщо раніше Росія експортувала нафту, газ, деревину людей, жінок, дітей, то зараз її єдиний експорт це війна, насильство і гарматне м'ясо. У цьому вся суть, і я впевнений, на тій презентації залишили одне вільне місце спеціально для Дональда Трампа, але він не приїхав, хоча, мабуть, дуже хотів так само, як хотів бути присутнім на параді 9 травня. У Дональда Трампа здається є одна проблема: йому не вдається зустрітися з Володимиром Путіним. Востаннє вони бачилися у 2018 році, і з того часу, особливо відколи Трамп став президентом. Ми навіть не знаємо, що відбувалося до цього. Він демонструє надмірне прагнення зустрічатися з Путіним. Той з'являється в Санкт-Петербурзі ще десь і телефонує Трампу знову і знову. А трамп схоже дуже схильний щось робити одразу після того, як хтось щось нашепче йому на вухо. Наприклад, після дзвінка від Путіна він одразу телефонує союзникам або Україні, доки ще пам'ятає про що йшлося, поки це не розтануло у голові тому рецесія і ця підлабузницька поведінка важливі речі у відносинах із Трампом. І Путін чудово це розуміє. Він використовує ім'я Дональда Трампа не просто так. Він каже, Трамп великий, чудовий. Але коли хоче критикувати, уникає імені. каже він той. Ви знаєте про кого йдеться? це як у фільмі Жахів, не можна тричі вимовляти ім'я перед дзеркалом, бо з'явиться і відповість твітами, жахливими твітами. Путін опинився у критичній ситуації, але добре розуміє, як листити Трампу. Україна повинна цим скористатись. Наприклад, оголошувати після кожного удару Росії по українській території. Це влучання в будівлю Трампа. Бо саме на це Трамп здається реагує. На завершення нашої розмови я скажу: я легко уявляю ще одну будівлю в центрі Москви з ім'ям Трамп на фасаді. зараз там написано Ленін на Мавзолеї. Але я легко бачу, як замість цього з'являється Трамп. Бо хто зробив більше для Росії? справді сумно, але це реальність. Юрію, дякую за розмову. До зустрічі. Бережіть себе. Бережіть себе Юрій Рашкін ведучий каналу Рашкін Репорт. Мене звати Ірина Узлова. Підписуйтесь на наші ютуб канали. До нових зустрічей.